Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Зараз ми перевіримо, як звучить ця колонка, коли ми граємо в Roblox. Давайте зайдемо, наприклад, в Brookhaven. Я в Брукхевені тут, бачите, в мене, пам'ятаєте, я вчора розповідав, що в мене преміум є в Брукхевені. Нажимаємо грати. Так, і дивіться, друзі, зараз на 63% зробив. Так, беремо ламбу. Взагалі не гучно. 76%. Взагалі не гучно. 88. Ладно, давайте 100. Ось так ця колонка звучить на Роблоксі гучністю 100%. Так, давайте, наприклад, поїдемо. Так. Взагалі не гучно. Так, давайте далі. Давайте далі. Зайдемо в яхт Мегамагнат особняк. Бачите, в мене є 209 мільйонів. Спробуйте на що я коплю. О, ось це вже непогано. Класний звук. Так, давайте. Так, далі заспавнимо машину. Так. Ставимо цю машинку. Так, ідемо. І перевіримо, як вона буде заводитися.
О! Нічого собі. Клас. Трішки гучніше зробимо. О, оце розумію звук. І такий звук в нас лише за 1000 гривень. Давайте ще погазую. Ну, дуже крутий звук. У, так. Так, виходимо з машини, тепер йдемо в будинок в оцей. І йдемо, друзі, кататися на тій самій яхті, завдяки якої я купив аж 400 мільйонів. Це насправді не яхта, а гіперлодка. Так, ось. Ось так вона виглядає. Йо-майо, я впав. Так, давайте. Так, за руль сядемо. Я знову чуть не впав. Ось так вона їздить. Бачите, ось такий звук, трішки гучніше зробимо. Ось такий звук. Ось так ми пливемо.
І зараз на 100%. Ну, в принципі, нормально. Gucci за свої гроші. Я вважаю, за 1000 гривень це дуже гарний звук. Так, це зовсім тихо. Отак. Ось такий звук, друзі, і здається ця колонка, коли ви там во щось граєте. Ну, гарний звук, нормальний. Всім рекомендую, друзі, купити таку колонку. Ось так вона виглядає, бачите? Ось так вона ззаді виглядає. І в комплекті ще йде ось такий фірмовий шнур JBL написано, бачите? Ось так вона круто звучить, коли ми їздимо. Друзі.